Комунальне майно продовжує зникати з вулиць Івано-Франківська. В місті почастішали крадіжки дощоприймальних решіток та каналізаційних люків. Лише за неповний червень таких випадків трапилося майже півсотні. У водоканалі бідкаються, підприємство несе збитки на десятки тисяч гривень, адже одна решітка вартує тисячу сімсот гривень, а люк – півтори тисячі. Наслідки роботи зловмисників комунальники намагаються ліквідовувати якнайшвидше, адже це ще й загроза для пішоходів та водіїв.
Коли стається така ситуація, що крадуть дощоприймальні решітки чи люки, відразу інформуємо міський відділ міліції і своїми зусиллями міняємо ті, які покрали, на нові. Заміняємо. Тобто такої ситуації, що відкриті люки чи решітки, немає. Де ми тільки виявляємо, відразу це накриваємо.
З боку правоохоронців лише обіцянки, мовляв, справи будуть розкриті, втім, коли саме не уточнюють. В мерії кажуть, факти таких викрадень повторюються щомісяця, а ще злодії працюють чомусь на окремо обраних вулицях. Чиновники не розуміють, чим керуються зловмисники, можливо, аби використати ці речі у господарстві або ж здають на металобрухт.
Тому я закликаю всіх газдів, яким конче потрібна решітка чи люк, ну, зверніться в водоекотехпром. Вам скажуть, де купити. Це не є величезні гроші. А з усіма іншими ви маєте боротися. Ну не може отак от тридцять чотири решітки за неповний місяць, одинадцять люків і зникнути нікуди.
Загалом від початку року в Івано-Франківську вкрали більше шістдесяти люків та дощоприймальних решіток. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.